Вітаю, любі четвертокласники, на уроці математики. Сьогоднішній урок ми розпочнемо з вправи «Обери яблучко і поділись, коли востаннє ти відчував або відчувала цю емоцію». Натисніть на паузу. Ми продовжуємо з вами досліджувати письмове ділення, і тема сьогоднішнього уроку – письмове ділення трицифрового числа на одноцифрове. Розгорніть свої робочі зошити, запишіть шосте жовтня, класна робота. Натисніть на паузу. Каліграфічна хвилинка складатиметься з чисел, що є результатами ділення на шість. Тож, будь ласка, дванадцять поділити на шість буде два. Записуємо через клітинку. тридцять поділити на шість – п'ять. вісімнадцять поділити на шість – три. сорок два поділити на шість – сім. сорок вісім поділити на шість – вісім, двадцять чотири поділити на шість – чотири і п'ятдесят чотири поділити на шість – дев'ять. Математика для себе, окремі вирази для дівчат, окремі вирази для хлопців. Вам необхідно обчислити вирази на ділення з остачею протягом трьох хвилин. Запишемо посередині вирази. Час пішов.
Перевіряємо. Так, для хлопців шістнадцять поділити на сім буде два, в остачі два, двадцять три поділити на сім буде три, в остачі два, тридцять чотири поділити на сім буде чотири, остача шість, шістдесят шість поділити на сім буде дев'ять, остача три, п'ятдесят чотири поділити на сім буде сім, остача п'ять. Для дівчаток сорок вісім на п'ять – дев'ять, в остачі три, двадцять вісім на п'ять – п'ять, в остачі три, тридцять три на п'ять – шість, в остачі три, п'ятдесят чотири на п'ять – десять, в остачі чотири і дев'ятнадцять поділити на п'ять буде три, в остачі чотири. Розгорніть підручник на сторінці тридцятій, виконаємо усне завдання під номером сто сімдесят шість. Виконай ділення, скільки цифр містить частка. Усно триста тридцять три поділимо на три. триста тридцять три розкладаємо на сотні, десятки і одиниці. Три сотні поділити на три буде одна сотня, три десятки поділити на три буде один десяток і три поділити на три буде один. Отже, сто одинадцять в частці три цифри. чотириста сорок чотири поділити на два. чотири сотні поділити на два буде дві сотні, чотири десятки поділити на два буде два десятки, чотири одиниці поділити на два буде дві одиниці. В частці три цифри. сімсот сімдесят сім поділити на сім буде сто одинадцять.
шістсот шістдесят шість поділити на три – двісті двадцять два. вісімсот вісімдесят вісім поділити на чотири буде двісті двадцять два. І дев'ятсот дев'яносто дев'ять поділити на три – триста тридцять три. Отже, ми підходимо до нашої сьогоднішньої теми уроку – письмове ділення трицифрового числа на одноцифрове. Розглянь в завданні під номером сто сімдесят сім, як записують у зошиті і коментують ділення трицифрового числа на одноцифрове. шістсот вісімдесят чотири поділити на два. Перше неповне ділене – це шість сотень. шість сотень поділити на два буде три сотні. Цифру три записуємо в частці на місці сотень. три помножити на два або два помножити на три буде шість. Цифру шість записуємо під першим неповним діленим. Остачі немає. Друге неповне ділене – це вісім десятків. вісім десятків поділити на два буде чотири десятки, чотири записуємо на місці десятків. чотири на два буде вісім, записуємо під другим неповним діленим. Остачі немає. Третє неповне ділене – це чотири. чотири одиниці поділити на два буде дві одиниці, записуємо в частку. два помножити на два буде чотири, записуємо під третім неповним діленим. Віднімаємо чотири мінус чотири дорівнює нуль, отже остачі немає. шістсот вісімдесят чотири поділити на два буде триста сорок два. Наші друзі Мрійниця та Поспішайко посперечалися, хто з них допустив помилку і яку саме. Дослідимо вираз, який обчислювала мрійниця. шістсот дев'яносто дев'ять поділити на три. Перше неповне ділене – це число шість. Отже, в частці буде три цифри. шість поділити на три буде два, два на три буде шість. Остачі немає. Зносимо дев'ять. дев'ять поділити на три буде три, три на три буде дев'ять. Віднімаємо, остачі немає. Наступне це дев'ять. дев'ять поділити на три буде три, три на три буде дев'ять, остачі немає. Перевіримо вираз, який обчислював Поспішайко. вісімсот вісімдесят п'ять поділити на два. Перше неповне ділене – це число вісім. Отже, в частці буде три цифри. вісім поділити на два буде чотири, чотири на два буде вісім. вісім мінус вісім буде нуль, нуль не записуємо, зносимо вісім. вісім поділити на два буде чотири, чотири помножити на два буде вісім. вісім мінус вісім буде нуль, нуль не записуємо. Зносимо п'ятірку. п'ять поділити на два Ділиться не повністю. Найближче число до п'яти, яке повністю ділиться на два, але менше за п'ять, це число чотири. Отже, чотири поділити на два буде два, два помножити на два буде чотири, і в остачі один. Отже, Поспішайко допустився помилки при обчислюванні. Пропоную вам трошки відпочити. Підведіться з робочих місць і знайдіть безпечне місце для руханки. Повертайтеся за робочі місця, продовжуємо працювати. Закріпимо письмово. Вирази під номером сто сімдесят дев'ять. Записуємо вирази сто сімдесят дев'ять.
Виконай ділення куточком і знайди остачу, якщо вона є. Записуємо. Ділене вісімсот сорок вісім поділити на чотири. Дивлюся на першу цифру. вісім більше за чотири. Отже, перше неповне ділене – це вісім. В частці буде три цифри, тому що буду ділити і вісім на чотири, і десятки чотири на чотири, і вісім одиниць буду теж ділити на чотири. вісім поділити на чотири буде два. Записую в частку. два помножити на чотири буде вісім, записую під першим неповним діленим. Віднімаю. вісім мінус вісім буде нуль. Не записую, зношу четвірку. чотири поділити на чотири буде один, записую на місці десятків. один помножити на чотири буде чотири. Віднімаю. чотири мінус чотири буде нуль, нуль я не записую, зношу вісім. вісім поділити на чотири буде два, записую на місці одиниць. два помножити на чотири буде вісім. Віднімаю вісім мінус вісім буде нуль. Отже, ділиться без остачі. Відступаю три клітинки вправо, далі дев'ятсот шістдесят три поділити на три. Перша цифра в числі дев'ятсот шістдесят три – це дев'ять. дев'ять більше за три. Отже, перше неповне ділене – це дев'ять, в частці буде три цифри. дев'ять поділити на три буде три. три помножити на три буде дев'ять. Віднімаю. дев'ять мінус дев'ять буде нуль, нуль я не записую, зношу шестірку. шість поділити на три буде два. два помножити на три буде шість. Віднімаю. шість мінус шість буде нуль, не записую, зношу трійку. три поділити на три буде один. один помножити на три буде три. Віднімаю. три мінус три буде нуль. Отже, ділиться без остачі. вісімсот сорок шість поділити на чотири. вісім більше за чотири, отже, перше неповне ділене – це вісім. вісім поділити на чотири буде два. два на чотири – вісім. Віднімаємо. вісім мінус вісім буде нуль, нуль не записую, зносимо четвірку. чотири поділити на чотири буде один. один на чотири буде чотири.
чотири мінус чотири буде нуль, нуль я не записую, зношу шестірку. шість поділити на чотири. шість на чотири ділиться не повністю, найближче число, яке менше за шість, але повністю ділиться на чотири, це число чотири. чотири поділити на чотири буде один. один помножити на чотири буде чотири. шість мінус чотири буде два. два менше за чотири, отже два – це остача. Два вирази запишіть самостійно та обчисліть, натисніть на паузу. Перевіримо. чотириста двадцять вісім поділити на два. чотири – це перше неповне ділене, чотири поділити на два буде два, два на два – чотири, зносимо двійку. два поділити на два буде один, один на два буде два, віднімаємо, нуль не записуємо, зносимо вісім. вісім поділити на два буде чотири, чотири помножити на два буде вісім, вісім мінус вісім буде нуль, ділиться без остачі. шістсот дев'яносто п'ять поділити на три, перше неповне ділене – це шість, шість поділити на три буде два, два помножити на три буде шість, шість мінус шість буде нуль, не записуємо, дев'ятку зносимо, дев'ять поділити на три буде три, три на три буде дев'ять, дев'ять мінус дев'ять буде нуль, нуль не записуємо, зносимо п'ятірочку. п'ять поділити на три ділиться не повністю, найближче число – це число три. три поділити на три буде один, один помножити на три буде три, п'ять мінус три буде два, два менше за три, отже два – це остача. Перейдемо до математичної задачі. Запишемо посередині задача. Прочитаємо умову задачі. Мама зліпила тридцять шість вареників. Старша дочка у три рази менше, ніж мама. А менша дочка зліпила на вісімнадцять вареників менше, ніж мама. Яка з дочок зліпила менше вареників і наскільки? Прочитайте умову задачі для себе, натисніть на паузу. Що йдеться в умові задачі? Про вареники. Хто ліпив вареники? Мама і двоє доньок. Скільки вареників зліпила мама? тридцять шість. Старша дочка у три рази менше, ніж мама, а менша дочка на вісімнадцять вареників менше, ніж мама. Про що запитується в задачі? Запишемо коротку умову. Отже, мама старша дочка молодша. Мама зліпила тридцять шість вареників. Старша дочка невідомо, але сказано, що у три рази менше, ніж мама. А менша дочка зліпила невідомо, але сказано, що на вісімнадцять вареників менше, ніж мама. Задача запитується, яка з дочок зліпила менше вареників і наскільки? Отже, нам треба з вами порівняти, наскільки старша або менша з дочок зліпила вареників. На скільки менше. Запишемо слово розв'язання і перейдемо до аналізу задачі. В короткому записі знайдемо основне запитання. Ось воно. Чи можемо ми зразу дати відповідь на запитання, наскільки старша або молодша зліпили менше вареників? Ні, тому що що нам невідомо? Нам невідомо, скільки зліпила старша сестра, і нам невідомо, скільки зліпила менша або молодша. Запишемо перша дія. Який вираз необхідно скласти, щоб знайти, скільки вареників зліпила старша сестра? тридцять шість поділити на три, тому що сказано, що у три рази менше, ніж мама. Записуємо тридцять шість поділити на три дорівнює. три поділити на три буде один, шість поділити на три буде два. дванадцять в дужечках вареників. Пояснення: зліпила. Яка дочка? Старша. Старша дочка.
Крапочка, кома. Що сказано про меншу, про молодшу? Що на вісімнадцять вареників менше, ніж мама. На менше це дія віднімання від тридцяти шести, від кількості вареників, скільки зліпила мама, ми віднімаємо вісімнадцять вареників, бо сказано на вісімнадцять менше. Дорівнює вісімнадцять. В дужках вареників. Пояснення: зліпила менша дочка. Крапочка, кома. В задачі запитується, яка з дочок зліпила менше вареників і наскільки. Менше зліпила старша дочка. А як знайти наскільки? Нам треба від більшого відняти менше. Записуємо третя дія. Від вісімнадцяти ми віднімаємо дванадцять. Дорівнює шість. В дужках вареників. Запишемо відповідь. В задачі запитувалося, яка з дочок зліпила менше вареників і наскільки. Менше зліпила старша дочка на шість вареників. На шість вареників менше зліпила старша дочка. Робимо крапочку. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами дослідили письмове ділення трицифрових чисел на одноцифрове, тож домашнє завдання на закріплення. Виконай ділення куточками, знайди остачу, якщо вона є, чотири вирази, і обчисли вирази з іменованими числами письмово. Дякую за роботу на уроці. До нової зустрічі!